Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня всім нашим найріднішим слухачам. Просто зараз в ефірі свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко, і ми розпочинаємо наш сьогоднішній ефір.
Гостя даного ефіру політик, громадська діячка, народна артистка України Оксана Володимирівна Білозір.
Висловлюємо подяку компанії «Вінниця Концерт» та «Афіша Вінниці» за підтримку. Доброго дня!
Вітаю всіх!
Ви до Вінниці приїхали з концертом «Різдво в колі друзів». Розкажіть про це.
<laughs> Ну, в принципі, Різдво вже закінчилося, але так якось вийшло, що концерт у нас називається «В колі друзів», але оскільки ми дуже активно пропрацювали Різдво, ми були на Західній Україні, це і Хмельницький, і Чернівці, і Львів. Ми, власне, працювали як різдвяні концерти, але це вже закінчилося Різдво, то сьогодні концерт у нас називається «В колі друзів». Ось, і мені дуже приємно, що я в Вінниці, тому що, ну, знаєте, я в Вінниці вже дуже давно не була, в основному то якісь політичні поїздки, то там відкриття, закриття фонтанів, а так, щоб сольний концерт, чесно, я і навіть не пам'ятаю, коли це було. Тому, слава Богу, що сьогодні відбудеться в мене зустріч з вінничанами. І, в принципі, це не моя батьківщина, так, тому що я з Західної країни, але тут батьківщина моєї невістки, наша родина тут живе. Лариса Білозір, вона народний депутат по одному із округів Вінницької області. І сьогодні вся родина от зі всіх, там, скажімо, найближчих містечок малесеньких приїде, і це такий буде теплий домашній гарний концерт. Я сподіваюся.
У вас вийшла композиція «Українська душа» у двох варіантах – в сольному виконанні та з Ігорем Мізрахом. Як виникла ваша співпраця?
Ігор Мізрах сам з Вінниці. І, до речі, він також сьогодні буде брати участь у нашому концерті, тому що Ігор Мізрах має Мізрах Продакшн, студія промо шоу-бізнесу. І якраз Ігор мені запропонував кілька пісень. Одна із тих пісень – це «Українська душа», і вона мені дуже сподобалася. Ігор мене попросив, каже, давайте ми заспіваємо її дуетом. І я погодилася, але при одній умові, я кажу, що крім того, я ще сольно буду сама її співати. Тому в мене є і мій сольний варіант, і варіант заспіваний з Ігором. І в нас ще є кілька пісень, Ігор видає свій диск. І мені приємно, що якраз співпало, що це Вінниця, і в нас фактично сьогодні всі прем'єри будуть. І з Ігором оцих наших нових пісень, ну, фантастичні пісні. Дві молоді дівчини, киянки, пишуть нову таку цікаву музику. І мені приємно буде, що вона сьогодні прозвучить у Вінниці.
У вас із Романом Стефановичем вийшла дуже душевна композиція «Азорі, Азорі». Чи плануєте ще щось із ним заспівати?
Ви знаєте, це така була дуже якась така емоційна річ. Нам захотілося цю пісню разом заспівати, а взагалі ми працювали в той час над колядками. У Чудові колядки вийшли, нові, цікаві, несподівані аранжування в сучасній обробці. І якраз настрій підійшов, <laughs> щоб заспівати «Азорі, Азорі», так що це такий гарний елемент душевний.
Також ви маєте чудову збірочку колядок з островом дитинства. Розкажіть про неї.
Ну, «Острів дитинства» – це музичний театр дитячий у Львові. Ми з ними співпрацюємо вже дуже давно, ну, може, років 15. Там вже не одне покоління діток <laughs> виросло. І у нас є традиція якраз на Різдво разом співати, тому що Різдво – це сімейне свято. А як я кажу, коли ще ці ангельські дитячі голоси співають зі мною, це одна насолода. Тому ми записали. І в нас вийшов майже, майже диск, 7 композицій.
А чи плануєте з ними ще щось заспівати?
Є ще. Ми вже записали з ними. У нас є кілька ще таких пісень, заспіваних разом.
Я знаю, полум'яний – це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку. До тебе одягаю коралі червоні, бо ти мене кохаєш, ти поруч зі мною. Намисто полум'яне, наш символ любові. Завжди дивись так ніжно, цілуй на півслові. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою.
Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі радіо «Місто над Бугом» у денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. Гостя студії у нас сьогодні політик, громадська діячка, народна артистка України Оксана Володимирівна Білозір.
Пісня «Україночка» – це як символ української держави. Чи пам'ятаєте, як з'явилася у вас ця пісня?
О, це був, ви не повірите, десь 86-й рік. 1986 рік, коли мені запропонували, Андрій Демиденко приніс цей вірш, але він ніяк не в'язався. Ну от не було, якийсь він такий здавався куций. І правду кажуть, що кожна пісня має свою долю, от вона приходить саме тоді, коли потрібно було. 90-й рік, референдум, оголошення незалежності, і вся Україна, всі українці були налаштовані вибрати свій особистісний шлях, свою незалежність, свою свободу. І тут витягуються з шуфляди <laughs> вірші Андрія Демиденка «Україночка» і Геннадій Татарченко. Буквально за півгодини ми зустрілися в нього вдома, і він сів за фортепіано і тут же, тут же почав награвати, я почала співати. Роман почав робити гармонізацію, і так вийшла фактично «Україночка». Тобто це була доля. От тоді вона вийшла, мені навіть друзі мої говорили, що «Україночка» як «Отче наш» під час підготовки до проведення референдуму <laughs> звучала вранці і ввечері. Ну, а сьогодні вже цій пісні 31 рік, і фактично не одне покоління виросло. Всі маленькі дівчатка починали на всіх конкурсах, так що гарно.
Пісня «Україні слава» отримала нагороду на 8-му міжнародному інтернет-кінофестивалі Star Independent. Що це за фестиваль?
Так, це такий фестиваль, який проводиться вже 8 років в Сполучених Штатах Америки. Там в основному збирається відбір, іде українські пісні, сучасні відео, ну, кліпи, скажімо так, на це відео, пісенний фестиваль. І наша пісня, туди її віддали українці Каліфорнії, бо я гастролювала в Каліфорнії, і вони мені передзвонили, а можна дати ваше це відео, яке, до речі, Наталка робила це відео, Наталя Маслова. Так що це наполовину з нею можна поділитися цією, і треба поділитися цією нагородою. От, і її відібрали, звичайно, в першу чергу вона такого патріотичного звучання, вона заклична, і ця пісня «Україні слава» написав її Олег Шах, Олександр Вратарьов вірші, і вона стала титульною піснею міжконтинентального фестивалю української сучасної патріотичної пісні United for Ukraine. От, тобто в 2022 році вона фактично має дві нагороди. Перша, що вона стала титульною піснею цілого фестивалю, а друге, це що уже на відеофестивалі, на кінофестивалі її також відзначили і нагородили.
Анжеліка Рудницька видала книгу «Біла зірка України», присвячену вам. Розкажіть про це.
Та це давно вона вже була видана, ця книга. Да. Я її видала на один із своїх ювілеїв. Мені чомусь хотілося зробити такий подарунок. А Анжеліка Рудницька сама з Рівненської області. Вона з Рівного взагалі сама. І вона підійшла до мене багато років тому і каже: от я з Рівненської області, ви також народилися в Рівненській області. Я журналіст, ви така відома легендарна людина, давайте я про вас напишу книгу. Ну от і так та книга писалася років 3. Анжеліка їздила зі мною по всіх моїх рідних місцях, зустрічалася з моїми родичами. Ну, величезну роботу, звичайно, вона проробила. І вийшла, мала бути дві частини цієї книги, і дві частини мали вийти одночасно, перша і друга. Але так вийшло, що ми не встигали це зробити, і вийшла тільки одна. А далі життя закрутилося, і до другої частини руки не дійшли, хоча Анжеліка вроді би там вже багато напрацювала того матеріалу, але ще ми його не видали. Так що чекаємо другу вже версію.
А що вас надихає?
Мене надихає природа. Мене надихає природа, там, скажімо, я, звичайно, у нас і собачка є, і котик є, це ми дуже любимо, але вони мене не надихають, вони розслабляють, я хочу спати <laughs> з ними.
А от надихає мене природа. Я дуже люблю гуляти вечором або вранці, вийти, коли гуляю з собакою. От я бачу, яка фантастична природа, світ, які чудеса створив для нас Бог. От. І от саме такі моменти вони надихають.
У минулому році ви разом з Іво Бобулом подорожували з концертами Європою.
Ні, не було. Ні, Європою не було. Ми були разом, багато наших виконавців. Ми були, є такий міжнародний фестиваль в Сполучених Штатах Америки, називається «Союзівка». Він біля Нью-Йорка недалеко, в Нью-Джерсі. І ми там всі були, зустрілися. А під час цього фестивалю у мене був свій власний тур по Сполучених Штатах Америки. А просто там ми всі зустрілися, і ви могли нас всіх разом бачити і для себе зафіксувати.
Так.
Ні, ми от там зустрічалися разом, але я знаю, що і Іво, і там Анатолій Матвійчук, і багато наших виконавців, молодих груп, вони їздять, особливо Польща, Чехія, працювати для наших переміщених осіб, біженців від війни в європейських країнах, і в Іспанії, і в Італії. Зараз дуже багато, особливо наших молодих виконавців їздять, і це чудово, тому що в Україні артистам зараз дуже важко. Тому що з одного боку треба підбирати відповідний репертуар, тому що все-таки війна, смерті, і депресія, і величезні втрати, і жорстокість, яка нас супроводжує. Тому, звичайно, складно собі уявити, як можна на сцені виступати з якоюсь ерундою, да? Тобто, коли люди фактично душі їхні травмовані. Тому, скажімо, я працюю над цим, я зріла співачка, мені це легше робити. У мене є різні пісні, я розмовляю, підвожу до певних речей, розповідаю багато чого. І в мене є досвід життєвий, скажімо, я і займалася обміном полонених в АТО 14, 15, 16 рік. Я учасник двох воєн, учасник бойових дій війни в Афганістані, це за радянських часів, і війни у нас на Донбасі під час АТО. Тобто в мене є багато вже прожитого, багато переусвідомленого, в мене є пісні адаптовані до всяких таких моментів. І взагалі пісня – це певна розповідь, це певна емоція, це певне переживання щастя або радості, яке ретранслюється через пісні, через вірші. Тобто це все, чим ми живемо, фактично воно наповнює моє життя і творче в тому числі.
Ви також берете участь у проєкті Green Light. Що це за проєкт?
Так, є такий проект Green Light, ми його до війни почали його тільки впроваджувати. Це міжнародний рух за сімейні цінності. А зараз ми його майже не працюємо, тому що дуже багато людей і повиїжджало. У нас зараз просто війна. Зараз не до цього проекту, але це дуже гарний проект Green Light, тому що це в основному для жінок, які потерпають від насилля, взагалі від людей, які потерпають від насилля. І ідея полягає в тому, що Ми маємо домовленості з аптеками, і ми на вітрині аптеки ми чіпляємо такий знак спеціально, що це зелене світло, Green Light, де можна жінка, яка в розпачі, вона не знає, куди бігти, куди дзвонити. Не завжди там поліція реагує, ми це прекрасно знаємо. Але вона може прибігти в аптеку, і там є місце в кожній аптеці, де міряють тиск, от, і там можуть їй надати якусь допомогу, дати телефон, щоб можна було подзвонити, прийти до себе, оговтатися, ну, отримати якусь підтримку чисто морально. Тобто от ми доєднали до такого процесу, який в Україні є щодо серцевих, серцево-судинних проблем. Це програма Green Light. Але, ну, оскільки зараз і багато аптек закривається, зараз знову відкривається, ну, це буде працювати після війни.
У вас дуже багато цікавих новинок вийшло останнім часом, зокрема, щоб навесні співали солов'ї, Червоне намисто та Невчасна любов.
Невчасна любов. Так, це Володимир Бодайчук, один із наших таких вже цікавих, сучасних, відомих композиторів з Івано-Франківська. А ми з ним маємо такий, ще в нас є ще одна пісня «Наречені», називається так само, і вона така ритуальна вже пісня, тому що її в основному на весіллях співають, я її в концертах дуже рідко співаю. Але ці дві композиції дійсно вони гарні. Я вам скажу, я спілкуюся з багатьма, звичайно, на фронті молодими нашими людьми, і я їх питаю, що вам, от які вам треба пісні, от що ви хочете слухати, що вам не вистачає? Вони мені, знаєте, що сказали? Нам не вистачає романтики, нам не вистачає кохання на війні. Що таке кохання? Воно мотивує, воно дає крила, воно дає сильну мотивацію вижити, бути безстрашними. Тобто кохання і любов – це основа високодуховної людини. І мені хотілося для наших бійців от співати такі пісні. Так вони появилися, і «Червоне намисто», і «Невчасна любов».
І на завершення ваші побажання нашим слухачам та захисникам.
Дуже люблю Вінницю, люблю цей край, Поділля, воно саме про себе говорить, красивий, розлогий, такі самі добрі душі людей лагідні, доброзичливі, турботливі, які живуть на цій землі. Хочу побажати, щоб все те погане відійшло, щоб ми прийшли до миру, щоб ми прийшли до нашої перемоги, щоб ми молилися сьогодні, тому що молитва є дуже важлива. І, напевно, вже останні атеїсти, які ще були, коли почали розриватися снаряди і бомбитися наші міста, остання інстанція, до кого кожна людина зверталася, це був «Господи, спаси і захисти». Тому наша молитва сьогодні дуже потрібна для того, щоб захищати наших воїнів, щоб формувати духовні кордони над нашою країною. Ми хочемо, просимо завжди Бога: Господи, закрий нам небо, так? Тому що ми не можемо його закрити самі. Захисти нас. І це робить наша молитва. Тому ваша молитва, наша молитва, молитва українців по цілих світах, молитва небайдужих людей, людей доброї волі. Вона робить сьогодні чудеса. Дякую.
Придумала собі тебе сама. Сонце заховалось, а світанок просить, ніч його тримає у полоні хмар. Ти прийшов невчасно, як приходить осінь, я така безсила проти твоїх чар. А я придумала собі тебе сама. І ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана одна, назавжди серденько моє собі забрала. Я у тебе в серці, ти мене за руку проведи по стежці до одних зірок. Нам невчасний вітер прожене розлуку, щоб у щасті бути без усіх думок. А я придумала собі тебе сама, і ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана одна, назавжди серденько моє собі забрала. А я придумала собі тебе сама, і ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана одна, назавжди серденько моє собі забрала. А я придумала собі тебе сама, і ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана одна, назавжди серденько моє собі забрала. А я придумала собі тебе сама, і ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана одна, назавжди серденько моє собі забрала, назавжди серденько моє собі Забрала.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофоном, як завжди, працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гостею студії у нас сьогодні була чарівна Оксана Володимирівна Білозір, народна артистка України, громадська діячка та політик.
Всім гарного дня та до скорої зустрічі в радіоефірі.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.